Виконуємо номер сто десять із підручника «Геометрія сім» та вісім крапка двадцять три із підручника «Математика сім. Інтегрований курс», частина перша. Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять четвертий рік. Точки А, Б і С лежать на одній прямій. А Б дорівнює дві цілих сім десятих сантиметрів, Б С дорівнює три цілих шість десятих сантиметрів. Чи може відстань між точками А і С дорівнювати? Завдання перше нуль цілих вісім десятих, друге нуль цілих дев'ять десятих сантиметрів, третє один сантиметр, четверте шість цілих одна десята сантиметрів, п'яте шість цілих три десятих сантиметрів і шість цілих п'ять десятих сантиметрів. Це шосте завдання. Якщо точки А, Б і С лежать на одній прямій, то довжина більшого з відрізків А Б, Б С або А С має дорівнювати сумі довжин двох менших. У першому завданні у нас А С нуль цілих вісім десятих. Перевіримо, більший у нас відрізок Б С. Завдання перше у нас нуль цілих вісім десятих сантиметрів. Отже, більший у нас відрізок Б С, тому Б С має дорівнювати А Б додати А С. Підставимо. Б С у нас три цілих шість десятих сантиметрів, А Б у нас дві цілих сім десятих сантиметрів, ну і відстань А С нуль цілих вісім десятих сантиметрів. дві цілих сім десятих до нуль цілих вісім десятих отримаємо три цілих п'ять десятих. Як бачимо, три цілих шість десятих не дорівнює три цілих п'ять десятих. Отже, стоїть питання, чи може відстань? Ні. Завдання друге у нас нуль цілих дев'ять десятих сантиметрів. Перевіряємо, перепишемо нашу рівність і підставляємо знову більше три цілих шість десятих сантиметрів. Тепер дві цілих сім десятих ми додаємо нуль цілих дев'ять десятих. Отримаємо три цілих шість десятих. Як бачимо, у нас рівність правильна, тому даємо відповідь на питання так. Завдання третє у нас один сантиметр. Знову ж найбільшим залишається відрізок Б С, тому знову Б С дорівнює А Б додати А С.
три цілих шість десятих дорівнює дві цілих сім десятих додати один. Отримаємо у правій частині три цілих сім десятих сантиметрів. Рівність неправильна, тому знов відповіді на питання ні. Четверте завдання. В четвертому завданні у нас тепер шість цілих одна десята сантиметрів. І виходить, що ця відстань А С у нас найбільша. Тому тепер буде інша рівність. А С має дорівнювати А Б додати Б С. Перевіримо: шість цілих одна десята сантиметрів, А Б у нас дві цілих сім десятих сантиметрів і Б С три цілих шість десятих сантиметрів. Сумуємо, отримаємо шість цілих три десятих, що не дорівнює шість цілих одній десятій. Тому знов даємо відповідь на питання ні. П'яте завдання шість цілих три десятих. Знов найбільше тепер відстань А С шість цілих три десятих сантиметрів дорівнює дві цілих сім десятих додати три цілих шість десятих. Тепер наша рівність правильна буде, бо дві цілих сім десятих додати три цілих шість десятих це і буде шість цілих три десятих. Тому відповідь у нас так. І шосте, останнє завдання у нас шість цілих п'ять десятих сантиметрів. Це також відстань найбільша, тому має знову ж справджуватись нерівність. А С дорівнює А Б додати Б С. шість цілих п'ять десятих сантиметрів. Ну і знову ж сумуємо, наша сума залишається без змін, вона буде в нас шість цілих три десятих, а це не дорівнює шість цілих п'ять десятих, ой, три десятих тут. Тому закреслюємо наш знак дорівнює і пишемо відповідь ні. Ми дали відповідь на питання, чи може відстань між точками А і С дорівнювати. Номер сто десять із підручника «Геометрія сім» та вісім крапка двадцять три із підручника «Математика сім. Інтегрований курс», частина перша виконано.